За що судять сорок п'ятого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа? Чесно, багато за що. Це і справа про знайдені у нього в резиденції документи з грифом «Секретно». У дві тисячі двадцять другому році там вилучили щонайменше триста секретних урядових документів, які він забув повернути після закінчення своєї каденції, і які ось так от зберігались у ванній кімнаті Дональда Трампа. Так, все це документи про національну оборону Сполучених Штатів Америки. У дві тисячі двадцять третьому році штат Нью-Йорк висунув Трампу звинувачення у злочинах про фальсифікації ділової документації. Це пов'язано з виплатою так званих замовчувальних грошей порноактрисі Стормі Деніелс перед президентськими виборами дві тисячі шістнадцятого року. Якщо Трампа визнають винними за всіма пунктами обвинувачення, йому може загрожувати максимальний термін ув'язнення – сто тридцять шість років. Також є справи про шахрайство, сексуальні злочини, наклеп і, звісно, є справи про перешкоджання президентським виборам. Наприклад, кримінальна справа штату Джорджія проти Трампа. Суть в тому, що у дві тисячі двадцятому році Дональд Трамп зателефонував держсекретарю Джорджії і попросив його знайти одинадцять тисяч сімсот вісімдесят голосів, які б компенсували його програш у штаті з перевагою в один голос. На додачу до цього невелика група союзників Трампа незаконно отримала доступ до систем голосування, намагаючись знайти докази фальсифікації виборів. Саме по цій справі двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року Трамп здався. Він був заарештований і відправлений у в'язницю, а згодом звільнений під заставу. І ця відома фотографія проходить саме по цій справі в штаті Джорджія. Поряд з ним, до речі, Руді Джуліані, який приїздив в Україну збирати інформацію про корупцію сімейства Байдена в Україні. Загалом над Трампом нависає дуже багато різних справ. Але сьогодні поговоримо про, напевно, найважливішу, яка безпосередньо матиме вирішальний вплив на передвиборчу кампанію. Ця справа витікає зі штату Колорадо, Верховний суд якого постановив, що Трампу заборонено обіймати посади, а його ім'я має бути вилучене з праймеріс республіканської партії в Колорадо. Тепер цю справу розглядає Верховний суд Сполучених Штатів. І рішення суду Колорадо про заборону Трампу брати участь у праймеріс призупинено до фінального рішення Верховного суду Сполучених Штатів. В цьому відео з'ясуємо, в чому звинувачується Дональд Трамп та які наслідки матиме рішення Верховного суду на користь Трампа або ж навпаки не на його користь. Обов'язково ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Це дуже важливо для просування моїх відео та для того, щоб наша спільнота ставала більшою. Дякую за увагу. Наріжний камень події шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Пройшло два місяці з моменту, як Дональд Трамп програв президентські вибори демократу Джо Байдену. Обидві палати парламенту США, це всі сенатори та конгресмени, зібрали, щоб провести підрахунок голосів та затвердити результати виборів. Цього вимагає закон, а процедура проводиться традиційно шостого січня після виборів. Віце-президент, як голова Сенату, отримує голоси колегії виборців зі всіх штатів. Потім у присутності Сенату та Палати представників відкриває запечатані голоси. І після їх підрахунку головуючий оголошує результати виборів та офіційно повідомляє, кого обрано президентом і віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Дуже цікава процедура, але не будемо на ній спинятись. шостого січня дві тисячі двадцять першого року все пішло не за планом. В цей день натовп прихильників президента Дональда Трампа фактично напав на Капітолійський пагорб, де розташований Конгрес Сполучених Штатів Америки. Саме туди силоміць увірвався цей натовп. Вони прагнули зберегти Дональда Трампа при владі, зайнявши Капітолій і перешкодивши спільному засіданню Конгресу, де підраховувалися голоси колегії виборців, щоб формалізувати перемогу новообраного президента Джо Байдена та віце-президента Камали Харріс. Поліція та інші сили безпеки виявилися абсолютно не готовими до таких подій. Найбільш важливий урядовий квартал у світі виявився абсолютно беззахисним перед купкою прихильників теорії змов. Поліція Капітолію евакуювала та заблокувала обидві палати Конгресу та кілька будівель у комплексі. Паралельно з цим близько двох тисяч бунтівників увійшли до будівель Конгресу. Вони громили та грабували кабінети будівлі, нападали на офіцерів поліції та репортерів, а також намагалися захопити законодавців і завдати їм шкоди. Біля Капітолію бунтівники сконструювали шибеницю і скандували «Повісьте Майка Пенса», бо він відмовився використовувати свої повноваження для скасування результатів виборів, як того вимагав Дональд Трамп на мітингу біля Білого будинку.
All Vice President Pence has to do is send it back to the states to recertify. And we become president, and you are the happiest people.
Серед бунтівників були ополченці антиурядових угрупувань три відсотки, горді хлопці та дотримуючись присяги. Вони змовилися застосувати насильство та перешкодити мирній передачі владі. Також були прихильники переваги білої раси, неонацисти та неоконфедералісти. За результатом такого насиченого дня загинуло п'ятеро людей. Одного бунтівника застрелив поліцейський, інший помер через передозування наркотиками, ще один від серцевого нападу і ще один від штовханини. Його зачавили. Також один поліцейський переніс інсульт та пізніше помер природньою смертю. Згодом ще четверо поліцейських, що відбивали штурм Капітолію, вчинили самогубство. Багато людей просто отримали поранення, у тому числі сто сімдесят чотири поліцейські. Близько тисячі двохсот бунтівників отримали кримінальні провадження по справі штурму Капітолія. А грошові збитки, завдані зловмисниками, перевищують два і сім мільярди доларів. Друзі, зараз час поставити ваші вподобайки та підписатись на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Мої відео інформативні і для розуміння загального контексту глобальних подій точно не будуть зайвими. Також обов'язково напишіть в коментарях, чи вважаєте ви такі дії протестувальників повстанням проти демократії в Сполучених Штатах Америки. Якщо вам подобається контент на цьому каналі і ви маєте змогу підтримувати його фінансово, для вас є різні рівні залученості через спонсорство YouTube, а також платформи Байміекофі та Патреон. Переходьте за посиланням в описі під відео, продивіться рівні, і якщо маєте змогу, то обов'язково підписуйтесь та приєднуйтесь до спільноти спонсорів. Дякую за увагу та дякую всім, хто вже підтримує мій канал своїми донатами. Особиста подяка пану Микиті. Вся ця історія з бунтом шостого січня призвела до важливого юридичного прецеденту. Місцевий політик, комісар округу Отеро, штат Нью-Мексико, Коуін Гріфін брав участь у подіях шостого січня. І за це у дві тисячі двадцять другому році був усунений з посади та позбавлений права обіймати державні посади довічно. Причина – розділ третій чотирнадцятої поправки до Конституції Сполучених Штатів Америки. Гріфін став першим державним чиновником за понад століття, якого було усунено з посади згідно з цією поправкою, але, можливо, не останнім. Розділ третій чотирнадцятої поправки до Конституції Сполучених Штатів фіксує наступне. Жодна особа не може бути сенатором чи представником у Конгресі, або виборцем президента чи віце-президента, або обіймати будь-яку посаду, цивільну чи військову у Сполучених Штатах чи у будь-якому штаті, яка, склавши присягу раніше як член Конгресу або як посадова особа Сполучених Штатів, або як член будь-якого законодавчого органу штату, або як посадова особа виконавчої чи судової влади будь-якого штату, щоб підтримувати Конституцію Сполучених Штатів, брала участь у повстанні чи заколоті або надавала допомогу ворогам. Але Конгрес може двома третинами голосів кожної палати усунути таку дискваліфікацію. Ця стаття спонукала багатьох правників та активістів подати до різних судів різних штатів позови проти Дональда Трампа. Вони хочуть, щоб його також було дискваліфіковано на підставі розділу третього чотирнадцятої поправки до Конституції Сполучених Штатів. На цій мапі штати, де такі позови були подані, сірий колір, позов було відхилено судами штатів, світло-зелений, позов було відхилено верховними судами окремих штатів, зелений, та два жовтих штати, де Трампа було дискваліфіковано. Це Колорадо та Мен. Держсекретар штату Мен в тридцятичотирьохсторінковому наказі постановила, що Трамп не має права бути включеним до списку праймерис у штаті. А в Колорадо справа дійшла до Верховного суду штату, де більшість суддів вважає, що Трамп позбавлений права обіймати посаду президента. Ці два резонансні рішення поки що призупинені, а доля Трампа перейшла в руки суддів Верховного суду Сполучених Штатів Америки, від якого чекають відповіді на декілька важливих питань. Ставте свої вподобайки та спробуйте у коментарях під цим відео відповісти на ці питання замість Верховного суду США. Жоден кандидат у президенти ніколи не стикався з забороною згідно з чотирнадцятою поправкою. Вона була прийнята у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році після громадянської війни в Америці. Мета – перешкодити посадовцям-конфедератам знову займати державні посади. За весь час на цю поправку посилались настільки рідко, що Верховний суд навіть не збирався для її тлумачення. Тому тепер потрібно не просто винести рішення по справі проти Трампа, а спочатку розтлумачити поправку для наступних кейсів. Питання перше. Якщо чотирнадцята поправка була прийнята з метою люстрації конфедератів після громадянської війни, То чи має вона діяти сьогодні проти Дональда Трампа? Текст поправки не зазначає ні мети її прийняття, ні часового діапазону. Є просто загальновідомий факт: її прийняли після громадянської війни, яка поділила країну навпіл. Тому по цьому питанню згоди немає. Дехто каже, що не можна ігнорувати виключний та спеціальний контекст громадянської війни. А інші кажуть, що штурм Капітолію та намагання скасувати результати виборів несуть загрозу державі, яку колись принесла громадянська війна. Питання друге. Чим було шосте січня? Верховний суд Сполучених Штатів має чітко встановити поняття повстання та заколоту, які згадуються в статті, а вже відповідно до цих понять розтлумачити, чи було шосте лютого одним з цих. На користь Дональда Трампа грає те, що серед близько тисячі двохсот кримінальних справ з приводу подій шостого січня в жодному звинуваченні не йдеться про заколот. Лише в чотирнадцяти справах підсудним виносили вирок про причетність до змови з метою заколоту, але події шостого січня не були розтлумачені. Питання третє. Чи розповсюджується дія поправки на президента, якщо про нього не йде мова в тексті статті? Це важливе питання. В кейсі з Гріфіном все чітко. Він посадова особа. Але чи є президент посадовою особою, це питання відкрите. В інших частинах Конституції чітко зазначено, що посадовими особами Сполучених Штатів є лише особи, призначені президентом, а не сам президент. Хоча в Конституції Сполучених Штатів в згадках про президента фігурує слово «офісер», навколо якого кружляє це питання. Проте немає визначення, що президент є посадовою особою, як і немає такого визначення у загальному конституційному праві, бо президент – це глава держави, а не посадова особа. А от коли в статті поправки мова йде про присягу підтримувати Конституцію США, то такого формулювання просто немає в тексті присяги президента США, яку складав Дональд Трамп. Там йдеться про фразу «зберігати, охороняти та захищати основоположний документ нації». Здавалось би, це правовий дріб'язок, але насправді саме це має значення. Четверте питання. Чи брав участь президент Дональд Трамп у подіях шостого січня? Адвокати Трампа стверджують, що навіть якщо шосте січня було повстанням, Трамп не брав у ньому участі. Президент Трамп ніколи не брав участі та не керував будь-якою незаконною поведінкою, яка склалась в Капітолії шостого січня дві тисячі двадцять першого року, зазначили вони. І хоч шостого січня Трамп говорив багато речей, коментуючи ці події, всі вислови важко або навіть нереально притягнути до реальної участі у подіях. Тому шанси, що суд визнає участь Трампа в подіях шостого січня, мінімальні. Питання п'яте. Хто має вирішувати, чи можна дискваліфікувати Трампа з президентських виборів? Банальне питання. Чия компетенція дискваліфіковувати за розділом три чотирнадцятої поправки до Конституції США? В Конституції немає згадки про орган чи суд, який має право вирішувати справи про дискваліфікацію по цій статті. А от, наприклад, про виправдання за цією статтею чітко вказано, що це може зробити лише Конгрес Сполучених Штатів Америки. Може, тоді Конгресу і потрібно прийняти окрему процедуру щодо дискваліфікації. На це має дати відповідь Верховний суд. А тут вже не зникає і традиційне питання для Сполучених Штатів.
Хто вирішує – федеральний уряд чи влада штатів? А якщо в штаті, то хто саме? Бо в Колорадо це зробив суд, а в Мені уряд. Питання шосте. Як бути з кандидатом у президенти від республіканської партії? Конституція Сполучених Штатів закріплює за партіями право висувати в кандидати будь-кого без обмежень. Але якщо так вчинити, то згодом це нарікає виборчий процес на політичну кризу, коли вибори пройдуть, а кандидат не зможе затвердитись. Тому Верховному суду важливо визначити і цей момент. Загалом ця історія дуже крихка та ризикована. Якщо суд винесе рішення на користь Трампа, то що буде убезпечувати Сполучені Штати від повторення шостого січня, але у більших масштабах? За такою логікою прихильники будь-якого кандидата зможуть вчинити щось подібне. І якщо Трамп програє наступні вибори, його конспірологічний електорат, ймовірно, вдасться до нового витка насильства. Також, якщо президент не підпадає під дію цієї поправки, то він може вчинити ширший заколот із застосуванням армії або правоохоронної системи, заблокувавши невигідний результат виборів. Якщо ж навпаки суд виступить проти Трампа, це буквально може розірвати країну, бо кандидата, якого підтримує приблизно половина американців, знімуть. Залишиться електоральний вакуум, який може заповнитись не іншим кандидатом-республіканцем, а хаосом та насильством проти рішення з дискваліфікації Трампа. Ще доведеться згадувати про шосте січня з теплим сумом. Тож всю цю історію я би назвав конституційним роздоріжжям. І за ним буде цікаво спостерігати. Обов'язково переходьте за посиланням в закріпленому коментарі до мене в телеграм-канал, де ми будемо спостерігати за цим оперативніше. На сьогодні більшість в Сполучених Штатах впевнена, що суд стане на бік Трампа та заборонить дискваліфікацію екс-президента з голосувань. На додачу до цього, абсолютна більшість чинної каденції Верховного суду призначена республіканцями, а три судді безпосередньо президентом Дональдом Трампом. Фінальне рішення Верховного суду очікується до липня. Обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал та інші соціальні мережі. Якщо маєте змогу, підтримуйте мій канал фінансово. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!